Десять кольорових фактів про тукана. Тукан – це птах із найбільш впізнаваним дзьобом у світі. Його дзьоб може бути до двадцяти сантиметрів, але важить дуже мало, як пір'їнка. Яскраві кольори допомагають тукану маскуватися в джунглях. Дзьоб не тільки для краси, ним тукан рве фрукти і навіть охолоджує тіло. Тукан не вміє співати, але вміє клекотіти й гриміти, як жаба. Він живе в тропічних лісах Центральної та Південної Америки. Ці птахи живуть зграями і дуже товариські. Сплять тукани, сховавши дзьоб під крило. Дуже мило. У туканів дуже короткі крила, тому вони не літають далеко. А ще вони символ радості, тропіків і трішки божевільної краси. Тукан – кольоровий герой джунглів. Підписуйся, якщо хочеш ще більше пташиних історій.